Схоже, президент таки знайшов для вас час.
Кульмінацією стане ядерний удар.
Ми у війні з Україною.
Це найбільш вірогідний сценарій, пане президенте.
Тільки я можу врятувати тебе і твою родину від в'язниці. А щоб гарантувати вам недоторканність, я маю стати президентом. Ти забув спитати, чого я хочу натомість.
Володимир Путін перемагає із результатом у п'ятдесят три відсотки голосів.
Це ганебний результат.
А скільки відсотків було прийнятним для вас, пане президенте?
Всі сто.
Ти не можеш знищити весь світ.
Ми не російські солдати! Дехто не має ніг, дехто рук. Ми звертаємось до тих молодих і здорових хлопців, які з радістю пожертвують кінцівками за свого президента Володимира Путіна.
Генерал Микола Патрушев.
Це були навчання, проведені московським управлінням Еф Ес Бе.
А чому залишки, знайдені поруч з пакетами, були справжніми?
Загинуло сто двадцять чотири людини, поранено сім. Убивство? Вибачте, ви в курсі, що ми в прямому ефірі?
Санкт-Петербургу потрібні дива, Володя.
Дива можуть забрати у мене зайвих п'ять хвилин. Це моя нова дружина. Я викреслюю тебе з підручників історії. Людмила.
Шаміль Басаєв засновує ісламський халіфат.
То як щодо Росії?
Прибув пан Рамзан Кадиров.
Минула година, Дон, відколи мого батька нарешті здихались, Дон, тож ось я тут.
Є один хлопець, який їх знає.
Який хлопець?
Білл Клінтон.
Вова, запевняю, це буде єдина смерть, про яку ти пошкодуєш.
Це треба відсвяткувати.
Я не дозволю тобі похрестити цього виродка!
Я більше не можу захищати тебе від відчима.
Мені шкода, та я не похрещений.
Ми ні на мить не будемо безконтрольними. Я попереджаю, будь-яка спроба зловживання законом, а також Конституцією, буде придушена. Свобода слова, думки, масової комунікації та право приватної власності є базовим елементом цивілізованої держави, і вони повинні бути захищені.